Доброго дня, діти! Ось послухайте, будь ласка, вірш, який називається Україна. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. В кожнім світі кожен зна, батьківщина лиш одна. Вона одна єдина, це наша славна Україна. Дітки, ми з вами живемо у країні, яка називається Україна. Повторіть. Україна. Ми всі з вами живемо в Україні. То хто ми з вами? Так, ми українці. Погляньте, дітки, до нас завітала дівчинка. Давайте з нею познайомимось. Як тебе звати, дівчинко?
Мене звати Галинка.
Доброго дня, Галинку. Яка ж ти красива! А що ж це в тебе за вбрання?
Це у мене український костюм. Його для мене зробила моя матуся. Моя матуся вишила мені, подивіться, яку гарну сорочку, а на сорочці вишиті красиво нитками квіточки. Вона називається вишиванка. А це спідничка, її ще називають плахтою. А ще мені моя бабусенька пошила ось такий біленький фартушок, а матуся вишила червоними та чорними нитками. А ще я люблю підперізуватись ось таким червоним поясом, і називається він крайка.
Ой, Галинку, дуже гарний у тебе одяг. Цікаво, а що ж ти взула?
Я взута в червоні чобітки, вони дуже зручні і красиві. А ще погляньте, у мене на голівці дуже гарний віночок із квітів. До нього мені матуся прив'язала різнокольорові стрічки. А ще я дуже люблю різні прикраси, і бабусенька мені подарила ось таке чудове червоне намисто.
Дітки, вам подобається вбрання Галинки?
Так, вона дуже красива. А що найбільше вам подобалося в Галинчиному вбранні? А як називається святковий одяг у Галинки? Так, український.
Мене ще можна назвати Україночка. Дітки, я ще хочу пограти з вами в гру, яка називається «Відгадай одяг за тінню». Подивіться уважно, чия це тінь? Так, правильно, це сорочка, вишиванка. А це чия тінь? Так, це вишитий фартушок. Будьте уважні, а чия ж це тінь? Так, це спідничка плахта. А це що? Червоні чобітки або черевички. Молодці, дітки, мені з вами було так весело гратись, але до мене прийшли мої друзі. Тому ми кажемо вам: бувай, на все добре.